Як в правовому полі, що це за людина? Це людина, яка просто не оновила дані? Чи це людина, яка не взяла бойову повістку собі в руки і не з'явилася там, типу, умовно, на В Л К або в центр підготовки?
Якщо в правовому полі давати відповідь, в правовому полі, то, по суті, і це видумане слово. Юридичного терміну ухилянт жодним законодавчим актом не визначено. Однак прийнятним вживати таке слово ухилянт до тих, хто вже щось порушив. Тобто не з'явився по повістці про на оповіщення, відповідно, це вже тягне на адміністративне правопорушення за ухилення від мобілізаційного законодавства, тому що там є декілька видів, від, під, підвидів ухилення саме від чого? Ухилення від оновлення даних, ухилення від виконання військового обов'язку, від проходження медичного огляду і так далі. Все це в цілому стосується мобілізаційного і військового законодавства. Тому якщо юридично, то можливо застосовувати слово ухилянт до тих, хто вже щось точно порушив і точно буде притягуватись до відповідальності або вже притягнутий.
Круто, ми почали.